Так, приветствую ще раз усіх. В общем, знаходимося на експериментальному нашому кусочку, де робили ротаціонкою. Це ще раз сусіднє поле, це наше. Це парова пшениця, це по соняшнику. Коротше, робилось ротаціонкою, ну не знаю, в принципі, може, це ще мало времени пройшло. Ну, якби особо разниці ми не замітили по поводу того, що де там, типа, де робили, тут лучше, там хуже. Разниці особо ніякої не произошло. А скільки вона метрова була, ну, щоб чисто даже просчитати, типа. 6 метрів, це він пройшов 3 рази, да? Та, в принципі, десь оце краю тут. Десь отут отак. Ну, коротше, разниці особо, я ж кажу, ну, незаметно. Є де гребні, ось маленька така пшеничка. Є де розкущилася. Іменно оце якихось два рядка. Два розкущено, один ні. Два розкущено, один ні. Якось вона така непонятна. Та, що глибше, та хуже, да? А, ну оце от і все. Та, що глибше пшениця, та хуже сидить. Ось рядок такий ловкий-ловкий, погані рядки, хороший, погані, хороший, ну таке. Поперла вже ця, бур'яни полізли, однолітка, ось, ну таке. Падалка соняшника пішла, ну коротше. <clears throat> Уже, в принципі, можна витягувати з погріба гербіциди, доставати цей, як його, оприскуватель уже. І починати потихеньку. Хоча, не знаю, дивись, тут оця мелка дуже така, як нитка. А там більш-менш, наче. Ну ось. Така вона тоненька, маленька. А там наче такої нема, де отут де роблено. Ну як? Є, звісно, ну менше, да. Якщо так придивлятися, тут реально менше. Даже вона, хай така, як тоненька-тоненька, ну листки в неї ширші трохи.
Ну, може, якийсь результат і дало, да.
Да, в принципі, якщо отак придивлятися, не зверху стоять дивитися, а присісти до неї, то в принципі, ну якби чуть-чуть і да, чуть-чуть і видніється результат. Ну, звісно, да, ну я ж кажу, є і тонка отака дуже, і тут наробленому, но начебто отам набагато більше отакої не цей.
Ти знаєш, якби пройшов дощ, а не пройшла ротаціонка, більше був би результат.
Да. Короче, зараз показую. Ось машина стоїть. Он зверху машини посадка. Зараз я увеличу. В принципі, видно посадку, я думаю.
Коротше, ми десь. Оце поле, це рапс посіяний. Коротше, дощ ішов. Починає від посадки, це траса там, дорога. Дощ ішов, ішов, до середини поля дійшов, розвернувся, собрав манатки і пішов далі. Коротше, отут ми вже їхали, тут сухо, пиляка йде. Колеса в грязюку набирали, ми думали, не проїдемо изначально. До середини поля доїхали, все. Отам видно, дощ стоїть, гримить. Тут сухо, видно, тільки еле-еле капало. Ми тільки що красили комбайн, у нас спустився дощ, аж накапало багато, 3 мм. От і вся погода. Вчора буквально 6 кілометрів від нас ішов дощ, там ішов, там не йшов, у нас нічого не було, у нас еле капало. На сьогодні не передавали доща, аж 3 мм впало. Ну, коротше, це такі погодні условия. Я ж кажу, пішла падалка. Ну, це, мабуть, де шляпка там упала, може що. Таке воно все. Надо вже бризкати і займатися цим всім ділом. А ти замітив, що реп'яха тут немає? О, ось багато цього однолетки, мелке-мелке ось пішло. Я маю в виду, реп'яха немає, не проріс іще. Де ми були на Горохові, там було багато реп'яху попроростав. А тут одна тільки падалиця. А, ну ось є, в принципі, да. Ось він вилазить. Із цього прям. Чик. Є, ну, мало. Так що, коротше, це такі діла по цьому поводу. По поводу ротаціонки. В принципі, якби такий плюсик, я ж кажу, наголосив, що там менше отакої ниточки, менше отакого тоненького. Ну, а там будемо дивитися, може в бункері насипе. Ну, а там воно в углу таке, як дощ іде там конкретний. Ну, а там серйозно. Так що все, всім пока, до нових встреч, всім дощів, всім врожаю. Коротше, знімаю відео таке. Коротше, це ми їдемо вже з поля, я тільки що знімав на полі. Цей. Коротше, з поля ми еле вилізли. Колеса грязні, коротше, машина грязна. Спереді он вообще кізяки висять. По трасі ось їдемо, коротше. Дощ ішов. Ось тут сухо. Дальше доїжджаємо до села, дощ пройшов. Виїхали на трасу, доща немає. Оце, коротше, тільки-тільки начався дощ. Ну, то есть, якби ішов, ішов, повернув, куди він далі пішов, хер його знає. Оце, коротше, у нас такі дощі проходять. Так що все, тепер точно на сьогодні за цей прощаємося. Всім пока, до нових встреч. І всім нормальних дощів з ногами, щоб доходили, а не обминали. Все, всім пока.